Був такий випадок у мене на дільниці, є там сестра одна, яка дуже хворіє сильно. І одного разу вона дзвонить до мене і плаче, просить підтримки. І я був сам вдома, і тут е, на мене находить, я розумію, Божий Дух, любов'ю саме, находить такою співчуттям, таким, мені так стало її жалко, мені так боляче стало за неї. Я почав молитися, я почав плакати просто, я просто ридав там перед Богом за неї. Я такого ніколи ще не переживав. І я зрозумів декілька таких, скажімо, речей. В нас в самих оцієї любові немає людської, її не хватає. Навіть якщо ми розуміємо, що треба молитися, ето, але нема того співчуття, якщо не дасть його Бог. До цього треба стремитися нам, оцього шукати. І я зрозумів ще саме основне, Бог мені показав, наскільки Він любить. Це Він мені дав відчути ту біль. Да? А уявляєте, як Він? Це Він так відчуває цю біль. Уявляєте? До кожного. До кожного, хто взиває до нього. Як Він любить, як йому болить. Він дав це відчути мені.